Міжнародний валютний фонд схвалив рекордну програму підтримки України на 15,6 мільярдів доларів. Це перший кредит, який МВФ надасть країні, яка знаходиться у стані війни. Цей кредит є найбільшим для України з моменту повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року та першим великим пакетом, схваленим МВФ для країни, яка бере участь в активному конфлікті. Основними цілями програми є підтримка економічної та фінансової стабільності в умовах надзвичайно високої невизначеності, відновлення боргової стійкості на довгострокову перспективу як за базового, так і за погіршеного сценарію, просування реформ, що сприяють відновленню України на шляху до вступу в ЄС у післявоєнний період. Програма розрахована на 4 роки і буде поділена на два етапи. На першому етапі, який триватиме 12-18 місяців, Україна має вжити заходів щодо зміцнення фіскальної, зовнішньої, цінової та фінансової стабільності, зокрема ліквідує монетарне фінансування. На другому етапі в Україні проведуть масштабніші реформи заради зміцнення макроекономічної стабільності та підтримки відновлення та реконструкції країни, у тому числі в рамках мети України щодо вступу до ЄС. У МВФ вважають, що протягом цього періоду наша держава повернеться до довоєнних засад політики, включаючи гнучкий обмінний курс та режим таргетування інфляції. Президент України Володимир Зеленський подякував за затвердження програми. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.